Мої вітання глядачам в ефірі "Акценти". Ну що ж, 2023 рік минає. Попри наші сподівання, він, на жаль, не приніс Україні перемоги над ворогом. Вже вдруге ми зустрічаємо новорічні свята у великій війні. Але наші захисники і захисниці продовжують боротьбу, аби мрія кожного українця здійснилася. І хочеться вірити, що станеться це вже у 2024-му. Тож ми сьогодні в студії спробуємо трішки зазирнути у майбутнє і, можливо, знайдемо відповіді на ті питання, що хвилюють. Поруч зі мною майстриня таро Анастасія Арта та на зв'язку з скайпом астропсихологиня та нумерологиня Світлана Єрмішина. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Вітаємо.
Отже, минає ще один надскладний рік для України. Рік тому ваші прогнози були більш втішні, а всі ми сподівалися на закінчення війни. Якщо підбивати підсумки, що з того, що побачили зірки та карти, здійснилося, чого не сталося, що могло статися, але не вийшло?
Ви дуже правильно ставите запитання, бо всі вважають, що перемога – це якась одноразова, одномоментна подія. То ми вже перемогли і все, в нас почалося мирне життя, дуже б хотілося цього, але в світі не так все швидко, прискорено, як ми хочемо. В кожної людини, в кожної країни, держави є певний шлях, по якому вона повинна розвиватися. На цьому шляху є так звані вибори. Ці вибори, як варіанти шляху, їх три. Він найгірший, середній і найкращий. Тож кожна країна на таких місцях вона вибирає, і самі люди, їх спільнота вибирає, який шлях зараз буде. Такі моменти, коли є вибір, десь кожні 2-3 місяці. 3 місяці ми знов вибираємо, який шлях ми хочемо йти. Якщо Україна не перемогла, то це не можна сказати, що ми винні. Але це так, в нас був більш кращий шлях, але ми його не вибрали.
Ми пішли не тим шляхом, виходить?
Тож, коли ми дивилися у тому році, я можу казати, що таролог то як лікар, він вибирає найліпший варіант для пацієнта. Ми можемо вважати, що наша країна хворіє. Це інфекційне захворювання, яке напало на нас ззовні, і ми повинні з ним впоратися. Але наш внутрішній імунітет ще не дуже сильний, тому ми боремося, але хвороба все це є на тілі нашої держави. Тож нам повинна всередині себе робити інші вибори, які приведуть до перемоги остаточної, коли ми вже не будемо хворіти і піде такий процес, який дасть нам справжній мир та спокій. Тож ми всі хворіємо.
Ну, шкода, що немає щеплень у нас, які б запобігли хворобі. Пані Світлано, а зірки теж це вірогідні шляхи, які ми не обрали, показували нам? Чи як у нас склалося?
Справа в тому, що і в минулому році, зараз повторюсь, що ми, коли почалися ті події повномасштабні, так би мовити, ми зайшли в новий цикл. І цей цикл триває, ну, не хотілося б озвучувати цифри, да, але я працюю з цифрами, тому цей цикл триває 9 років. Тому я говорила і зараз повторюсь, що тема війни або воєнна тема в нас буде продовжуватися ще 6-7 років. Ну, це на першу думку, да, так сказати, розвиток, верніше, подій. На що ще би хотіла звернути увагу? В моєму розумінні ми вже отримали перемогу, тому що в нас будуються, в кожного українця, да, вже збудована система цінностей, збудована система відношення до своєї держави. І так, я повністю згідна з Анастасією, що в кожної держави є також свій шлях, і ми маємо це пройти, ми маємо пройти цей урок війни і цих подій. Але перемога в кожного, як сказати, не то, що своя, а ми вже її переживаємо. Ну, я вважаю, що ми вже перемогли всі разом.
Ну, виходить, що заглянути в майбутнє 100% не вийде. Ми карти, зірки – це лише вірогідності розвитку сценарію, так?
Ну, як то кажуть, 100% знає лише Господь.
Угу.
Ми можемо дивитися на нашу долю, і десь 80% ми можемо бути впевнені, що саме так це буде. Але 20% то свободна воля кожної людини, свободна воля, яка дає можливість, і це дуже добре, щоб не було якоїсь такої карми, щоб не події можна було міняти. Якщо все на 100% наперед ми знаємо, то де ж тоді ми будемо в цьому? Як ми змінимо, якщо захочемо? Але змінити ж можна на краще, а можна на гірше. Отож, то і є вибір наш.
Тоді б знати, де шлях кращий, а де гірший, тому що я впевнена, що люди обирають, думаючи, що це кращий шлях.
Не зовсім. Коли в нас всередині є боротьба, коли є ненависть, то не гарний шлях. Ми повинні бути спокійні, ми повинні бути врівноважені, сильні. Але коли ми дуже гнівні, коли ми сперечаємось один з одним, то це непереможний шлях. А в Україні все ж таки є. Є такі негарні слова, от, коли цей процес називають, як то кажуть,
Угу. Ви маєте на увазі між українцями чи українців до росіян?
між українцями, між собою.
Угу.
Ми когось звинувачуємо кожен день, в нас хтось винний, але не кожен з нас. Але ми повинні кожен вибирати найліпший шлях для себе, бути на созіданні, але не на руйнуванні. Але ми руйнуємо саме себе, то ми руйнуємо країну зсередини, так.
Зсередини. Угу. Ну, ми всі прагнемо перемоги, ми всі віримо в наші Збройні сили. Так само людям притаманна віра в вищі сили. От що для України зірки віщують, пані Світлана? От яким буде 2024 рік? Є щось втішне для нас? Бо ви так сказали, 6-7 років у війні, щось так не дуже.
Цікаве запитання. Я сказала тема війни. Це різні моменти.
Тема війни. Угу.
Тема, воєнна тема, вона буде присутня. Ну, дивіться, що можу сказати. По-перше, для України цей рік буде присвячений темі нових законів, порядку. Якщо говорити простими словами, то цей рік передбачає зміни у законодавстві. У цьому році всім нам треба буде проявляти максимальну практичність, стриманість, послідовність і в своїх діях, і в своїх словах. Треба навчитись концентруватися на більш чомусь конкретному, певному, не приймати поспішних рішень. І я би сказала, що є певні аспекти, які вказують на те, що ми будемо отримувати допомогу від наших держав-партнерів, але і для цього нам треба буде попрацювати, тобто да, доказати, що ми маємо в тому потребу, що ми вміємо з тим скористатися і так далі. І ще, я думаю, багато хто чув, що цей рік кармічний. Я хочу сказати, що не треба лякатися цього вислову. Слово карма – це значить, що кожен з нас в цьому році отримує по заслугам, так би мовити, своїм, що ми робили певний час назад, да, або минулий, так би мовити, період. Тому В цьому році на перше місце вийде закон, вийде порядок, вийдуть якісь нові закони або в новому вигляді. І в цьому році буде таке важливе питання вміти брати відповідальність за свої дії і тримати баланс. Причому баланс і в духовному, і в фізичному полі.
Угу. А про закони детальніше не розповідають зірки, можливо, там чого стосуватимуться більше, яких напрямків? Наскільки це буде важливо для українців?
Ви знаєте,
Що змінить?
на мій погляд, і саме да, в розрахунках, це якраз і будуть зміни, і вони будуть касатись всіх сфер. І це і судова сфера, да, і фінансова, і економічна, і якісь виїзди чи заїзди на територію України. Тобто, ну, от глобально буде якась йде перетрансформація в законному, ну, сенсі, смислі, не знаю, як то правильно висловитися, але це буде стосуватися всіх. Це важливий і рік, і енергії несуть такі досить важливі. Хочу сказати, що це не про руйнівні енергії, а, знаєте, як побудова нового фундаменту, нових, як сказати, нового алгоритму дій для нас.
Угу. От сказали про закони, сказали, треба тримати баланс, про війну нічого не сказали, щось зміниться в якийсь напрямок, чи поки що складно сказати?
Ви знаєте, сказала, тому що я не бачу глобальних якихось змін. Я бачу, що нам знаки, які впливають на нас, це знак праці. Нам треба сумлінно працювати над собою, над своїм мешканням там, чи помешканням, над своїми відносинами. Ну, тобто нам всім треба, знаєте, продовжувати робити то, що ми робимо.
Угу. А закони не визначають шлях України подальший? Можливо, ви натякаєте на якісь там вступи в якісь союзи, Євросоюзи, наприклад, чи щось таке. Кудись ми йдемо прискорено.
Ну, зазвичай би хотілося говорити про якісь союзи, але будемо бачити. Будемо бачити, будемо спостерігати. Я вважаю, що це питання буде суттєво розвиватися в нашому просторі, і ми багато чого зрозуміємо, багато чого вийде як на поверхню.
Угу. Пані Анастасія, от щодо Таро, для України вже робили розклад, чи, можливо, ви просто тут в студії нам його зробите? Можливо, більше інформації буде, або на щось інше побачите ще.
Я послухала Світлану, я з нею повністю згодна.
Угу.
В Україні буде відбудова. Все це так ось странно звучить, але це правда. Ми будемо розвиватися, але цей рік не буде швидким, Будуть якісь теми змін, але вони будуть ближче до кінця весни, початку літа. А зараз ми подивимось, що карти нам скажуть про майбутнє. Я не робила розклад, я хочу з вами зараз от подивитися в прямому ефірі, що буде в Україні.
Угу. Давайте, дуже цікаво. Так.
Зараз я викладу три карти і по ним я скажу, як будуть розвиватися події.
Угу.
Так, ми бачимо всі три карти в нас досить складні.
Угу.
Що ми бачимо по першій карті? Ми бачимо, що цей воїн встояв в багатьох битвах, він поранений, але не зломлений. Це так буде починатися рік в Україні. Це карта каже, що це перемога дорогою ціною. Так вона називається. Тож у нас ми будемо перемагати, але це для України буде дуже дорого коштувати. Це людське життя, це певні руйнування та по всім територіям ще не буде такого здвигу в позитивний лад. Ми повинні більш вистояти. Як то кажуть, ми хворіємо, ми перемагаємо, але до повного одужання, ну, я вважаю, що буде це далеко. Це ж більш до кінця року.
Це не остаточна карта перемоги, це тільки шлях.
Ні. Ні-ні-ні. Ми бачимо шлях.
Угу.
Друга карта в нас ось така. Хто розуміється на таро, ми бачимо десь людину, вона часто вказує саме на хворобу. Тож я не помилилася, ми хворіємо, але по цій карті в нас є шанс.
Угу.
Тож повинні видужити теж концентруючись і пам'ятає про те, що вся сила в нас всередині. Не зважаючи на зовнішній тиск, ми повинні зібратися, як то кажуть, в кулак і працювати. Як і казала Світлана, згодна, що саме це в нас і виходить. І третя карта, вона, ми бачимо десь чоловіка, який теж він перемагає. Остаточна карта показує, що ми все ж таки вистоїмо, і це перемога, але вона каже, бійтеся, доки не будете перемагати.
Ну, зброя в руках.
Тобто іншого шляху немає.
Угу.
Тож в Україні буде складний рік саме по фронту. Зараз ми подивимось, що у нас по От випала карта, випала, так, ми її зараз подивимось.
Випала. Знаю, що коли випала, треба дивитися. Угу.
Ми бачимо така фігура чоловіка, який сумує і йде в гори медитувати і знайти інший шлях для тієї ситуації, в якій він опинився. Тож людям повинна буде концентруватися не на зовнішніх подіях, а скоріш на переживаннях і бачити, як вони побачать своє майбутнє і йти до нього, незважаючи на труднощі, які в нього виникають. Він йде в гори один, він працює над собою, і потім, як то кажуть карти, він вертається, і в нього починається мирне життя. Тож нам до цього, як то кажуть, в гори сходити, потім повернутися. Тож треба працювати.
Треба зануритись у себе, так? Пошукати в собі щось.
Я би ще подивилася для людей певні рекомендації.
Будь ласка. Угу.
Так, що потрібно нам буде? Ось ця карта, вона все більш переможна. Ми бачимо багато енергії, яку ніщо не стримує. Тож наш дух може перемогти, наш вогонь внутрішній, ми ж слов'янські території, вогонь завжди був такий чоловічий, сильна стихія. Тож ми повинні всі ось так працювати, як ми бачимо на цій карті, тобто протистояти і не гаснути в духі.
Угу.
Так. Ось так я бачу, в нас буде, я нічого не можу сказати по законам, про які говорила Світлана, але мені ось показали такий рік.
А більш конкретно карти не показують. От я запитувала про закони, ну, можливо, якісь конкретні події можна передбачити.
А що ви хочете знати, спитайте, в якій сфері?
Там, звільнена території, наприклад, повернення до кордонів 91-го року, щось таке.
Зараз ми подивимось. Звільнення території. До 91-го я вважаю, що ми ще не повернемось, але це питання часу.
Угу.
Я вважаю, що ми на протязі цього року повинні вийти до, ну, як може так, до Криму. Але не тільки Україна в цьому процесі. Є сторони, які певні інтереси, яких теж пересікаються саме на нашій території.
Угу.
Тож перемога буде не тільки на полі боя, але там, де в нас є політика. А там все не так прозоро. Тож я не можу сказати, які сили саме борються, і ми це не бачимо. Але той бій теж важливий. Може, не менш важливий, чим на полі боя.
От пані Світлана говорила про допомогу партнерів наших.
Тож,
Чи буде вона, тому що зараз такі не дуже поки що втішні у нас новини.
угу. Що ми бачимо? Ми бачимо фігуру, яка хоче отримати, але не знає, як це зробити. От дивіться,
Час, то годинник?
так, ми бачимо, що протягують цей кубок, кажуть, беріть, а сама фігура, вона думає, що може це мені не допоможе, як ліки, їй говорять, бери це та роби, а вона не знає, наскільки вона спроможна це зробити.
Угу. Ага, це не час. Угу.
Тож в нас є ще неповна впевненість, що ми це можемо взяти і за допомогою цих там грошей, зброї ми можемо перемогти. Тож нам треба більш впевненими бути в собі і працювати.
Угу.
Працювати.
Пані Світлана, а для області можна подивитися по зірках, що у нас відбуватиметься по Запорізькій області?
Так, дивилася певні моменти на рахунок Запоріжжя.
Угу.
Ну, що скажу, цей рік несе певні обмеження для нашого міста, і вони будуть стосуватися самореалізації бізнесу або підприємницької діяльності. Тобто ця сфера зазнає, ну, акцент, верніше, да, на цій сфері, яка зазнає певних змін, трансформацій. І треба буде проявляти якийсь новий підхід, треба буде проявляти нові ідеї. Тобто, дивіться, цей рік на випробування, як верніше, випробування на матеріальне благополуччя, тобто випробування на фінанси.
Угу.
Одним словом, на перше місце в цьому році для міста особисто виходить питання фінансування, питання грошей, питання заробітку. Тобто щось старе буде закінчуватися і починається новий цикл для міста в існуванні міста глобально. І це, звичайно, достатньо такий, знаєте, хвилюючий період.
А потрібні гроші будуть, а чи будуть вони?
Знову хочу сказати, що ідея...
<laughs> Не показують.
Ви знаєте, я перше, що я і шукала відповідь, да, чи вони будуть. Всі знаки, всі програми вказують на те, що вони прийдуть до Запоріжжя, але не зразу.
Угу. Добре.
Треба пережити оці втрати.
Пані Анастасія, вам що про області, про місто кажуть карти?
Так, доки Світлана говорила, я вже витягла карти.
Угу.
Що в нас виходить? Я згодна зі Світланою, що в нас гроші до нас прийдуть, але подивіться, яка в нас карта. Оце гроші, а це, мабуть, ми. Вони є, але до нас вони не всі доходять. Ну, може, всі здогадаються, чому цей процес триває, але цього року ми ще не подолаємо цю складну ситуацію. Тобто сказати, що грошей нема, не можна, вони є.
Угу.
Але начебто й нема.
Начебто й нема. Карта називається «Жебраки під окнами храму» чи заміжнього багатого дому. Тож ми не можемо це взяти, тому що самі не володіємо якоюсь волею, щоб сказати: ні, так не буде, з нами так не можна, ми чекаємо.
Угу.
Доки ми будемо чекати, буде отака картина сумна.
Ну, угу.
Вот.
Це про те, що ви казали, треба брати відповідальність на себе.
Так, всі чекають, критикують, так, так, все так, винуватять зірки, тарологів, але самі вони нічого робити не хочуть.
Угу. Чекають, що хтось зробить, так? Угу.
Тож ми не можемо предсказати, якщо людина сама не хоче щось зробити, то ніякий розклад не допоможе. Розклад буде гарний, а людина нічого не зробить, от нічого й не вийде. Тож, так, бездіяльність – найгірший шлях, так і є.
Обере один із найгірших шляхів. Бездіяльність теж шлях. Пані, на жаль, у нас мало залишається ефірного часу. Що б побажали всім нам, українцям, запоріжцям, зокрема, на чому зосередитись у 2024 році, аби все в нас виходило за найкращим сценарієм? Пані Світлано, почнемо з вас.
Звичайно, що б я побажала? Побажала би нам спокою, душевного спокою, перемоги в думках, в своїх емоціях, вміти брати і нести відповідальність, вміти працювати і вміти насолоджуватися життям сьогодні і зараз, бути вдячним вищим силам, бути вдячним ЗСУ, бути вдячним один одному.
Дякую вам, пані Анастасія.
В мене, може, не досить побажання ось таке.
Це помічник навіть, да?
Так, помічник.
Угу.
Той рік я вже робила такий календар. Це оберіговий календар, в якому я зібрала усі свої побажання для людей. Він може допомогти подолати всі труднощі, дати певний зріст енергій, допомогти у фінансових вопросах, у житті кожної людини. Ось так виглядає цей календар. В ньому є 12 рунічних знаків. Ось так вони будуть у нас виглядати. Ось такі знаки. Їх можна ставити і дивитися на них. Ці знаки налагоджують внутрішній стрій людини і дають енергію для реалізації. Тож мої побажання, щоб всіх було все добре по всім 12 темам. І кохання, і здоров'я, і перемога, і захист, і добробут.
Пані, я вам дуже дякую, що ви сьогодні долучилися до акцентів. Будемо вірити, що всі передбачення, що стосуються нашого світлого майбутнього, вони втіляться в життя, і ми всі будемо обирати тільки найкращий із варіантів і робити для цього все можливе.
Дякую.
Це були астропсихологиня та нумерологиня Світлана Єрмішина і майстриня таро Анастасія Арта. А я бажаю всім щасливого нового року, попри всі негаразди, що несе в собі війна і ворог. Давайте вірити, що 2024 рік буде переможним для нашої України, а попереду у нас тільки щасливе майбутнє. Ми ж з вами зустрінемося вже у новому році. Щастя вам, побачимось!